Які е, більше трьох раз не були присутні у, на засіданнях, їх виключити і розглянути пропозиції тих членів Ради Майдану, які мають бажання вступити в Раду Майдан. Е, якщо ви цю пропозицію підтримуєте, я думаю, до середи буде можливість людей понаписувати заяви, і тоді ми проведемо засідання. Е, в мене є пропозиція для того, щоб вийшла конструктивна робота, провести засідання не закритим, але обмежити присутність е, представників громади в, в залі. Я пропоную Денису очолити цю делегацію двадцять чоловік. Якщо ні, якщо є інші пропозиції для того, щоб ми почули один одного, піднімайте руку і кажіть. Можливо, ви підкажете якусь іншу кращу думку. Для того, щоб ми не перетворили за наступне засідання на балаган.
Я прошу сказати з цього приводу, зробити висновок.
Де до мікрофону?
Мікрофона вже немає, просто все, що з нього залишилось, такі, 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 стра-, такі страсті сьогодні.
Тиша! Будь ласка.
Ми зрозум-, розуміємо, з якого це приводу. Значить, е, в принципі, все, що я хотів сказати попередньо на Майдані, сказала, е, ця дівчина з правого сектору. Е, вона дійсно розбирається в цих питаннях. Е, що вона пропонувала? Це деполітизувати нашу Раду Майдану. Тому що там, де політики, ви бачите, згоди ніякої немає. Тому е, Рада Майдану сама по собі організовувалась як не політичний орган, а той орган, який представляє інтереси людей, громади, народу. Тому ті політики, які вважають себе дійсно патріотами країни, які дійсно переживають за народ України, вони повинні вийти зі складу Ради Майдану, бути присутніми тут, нам радити дещо, давати інформацію, конструктивно з нами співпрацювати, але не перетворювати Раду Майдану на політичний орган. Перше. Друге. Чому так сталося взагалі з Радою Майдану? Тому що немає ніякої дієвості. Ось всі ці, весь цей час, коли засідає Рада Майдану, ми взагалі нічого не зробили. Крім заслуховування, кому треба там допомога. Ну, я вважаю, це важливі питання, але дивіться, Е, Чому він сам себе дискредитував, цей орган? Тому що його вже ніхто не слухав. На нашу думку, як громадської організації, він взагалі був створений під одну людину. Під голову, під голову. Так? Щоб десь його кудись там якось просунути. І ми побачили цей сценарій, коли він вже не просовувався, він десь його і немає. Просто ні голови немає, ні немає,
Ні ради Майдану немає.
нема. Ні Ради Майдану так немає. Тому, щоб не допустити в подальшому цієї ситуації, ми просто просимо дійсно політиків е, з нами просто-напросто співпрацювати, але не втручатися е, в те, що хоч не, не збурювати е, людей е, під своїми гаслами. Тому що люди хочуть одного. Люди хочуть справедливого життя без хабарів, щоб ними керували дійсно ті люди, які мають на це моральне право, які, які є незаангажовані. Люди хочуть достатку, люди хочуть по-простому сьогодні нормально повечеряти вдома. Люди не хочуть війни, люди не хочуть агресії, люди хочуть нормального життя. Тому я свою позицію сказав, мені без, різ... без різниці прізвища. Е, в тому випадку, якщо ці люди, е, нехай е, навіть сьогодні новопризначений е, голова обласної державної адміністрації, нехай зараз ми так, я вважаю, що ми потрібно нам так зорганізувати роботу, як минулий раз. До виступу записатись людям, сказати, бо, бо із цієї всієї маси людей не дуже багато хочуть виступати, я вам скажу. Є пару людей, вони тут виступлять, висказать свою думку, за, проти. Бо е, існує